Думай, на секундах звисота. Наступить время. сам Рік заснування. 1930. -й. Кількість вчителів 35. Кількість учнів 338. Вчителі, які пройшли курси. Інтел навчання для майбутнього 25. Профіль навчання інформаційно технологічний Комп'ютерний кабінет 1. Кількість комп'ютерів 14, кабінет інтерактивного навчання 1. Цілком таємно Істина школа. Характер південноукраїнський, витриманий, товариська і рівна з колегами по роботі, безжально до ворогів освіти, хороша мати для своїх дітей. У зв'язках, що порочать її не помічено. У роботі виявила себе як творча і успішна колективна особистість, неодноразово відзначена грамотами за сумлінну і творчу працю. Займає третє місце в рейтингу шкіл району, школа є центром освітнього округу. Учні Шевченківської ЗОЖ перших-третіх ступенів є активними учасниками та переможцями районних, обласних, всеукраїнських конкурсів та олімпіад, учасник інноваційних проєктів, школа Василя Олександровича Сухомлинського, школа 21 сторіччя, комп'ютер для школяра, основи медіакультури. 30. Понеділок. Звичайний робочий день. Діти, як завжди, йдуть до школи. Де на них з нетерпінням чекають вчителі. Директор школи Ясенко Ольга Миколаївна також, нічого не підозрюючи, прийшла на роботу. 8.00. Вчителі задають одне й те ж запитання. Де сучасне обладнання для навчання і можливості цікавої подачі матеріалу? Збираємо нараду. Дітям треба вчитися по новому, зручно, цікаво і креативно. Дівчата і хлоп'янка, а також і події. Проєкт під і участь. Готові зараз ви. Проєкт він класний і простий проєкт друже наш. І всім покаже, просто буде все. we think we